Вітаю вас! І одразу ж розпочну з такої цікавої історії. Один підприємець був у боргах і не бачив виходу. Кредитори насідали на нього, постачальники вимагали оплати. А якось він був у парку, сидів, схиливши голову, гадаючи, що ж може врятувати компанію від банкрутства. І ось раптом перед ним з'явився якийсь дід. «Вас щось турбує?» – запитав він. «Гадаю, я можу вам допомогти». Він виписав чек і сунув його в руку підприємцеві, кажучи: «Візьміть ці гроші. Зустрінемося саме тут, рівно через рік, і ви тоді зможете віддати мені їх в той самий час». Потім він повернувся і зник так само швидко, як з'явився. Чоловік побачив у руці чек на суму 500 тисяч доларів, підписаний Джоном Рокфеллером. Але замість цього підприємець вирішив покласти безготівковий чек в свій сейф. Одна тільки думка про його існування давала йому сили знайти спосіб зберегти свій бізнес. З оптимізмом він уклав вигідні угоди, йому таланило. І протягом декількох місяців він вибрався з боргів і знову став заробляти гроші. Він повернувся в парк з тим самим чеком. Старий знову з'явився. І в той момент, коли підприємець хотів вже повернути чек та поділитися своєю історією успіху, підбігла медсестра. «Я так рада, що ви упіймали його», – вигукнула вона. «Він не турбував вас? Він завжди тікає з дому і розповідає всім, що він Джон Рокфеллер». Дивуючись, підприємець просто стояв приголомшений. Протягом всього року він будував бізнес, купуючи, продаючи, переконаний, що у нього є півмільйона доларів. Ха, раптом він зрозумів, що це не реальні гроші або уявні, але вони перевернули його життя. Це була його нова впевненість, яка дала сили, щоб домогтися всього того, що він тепер має. От така історія. Не знаю, вигадана вона чи ні, але навіть оці справжні гроші не є запорукою нашої впевненості навіть на сьогодні. Але вкладати їх у чиєсь життя – це мудрість, більше, ніж покласти у сейф. Так вважає наш сьогоднішній гість Андрій. І ці гроші саме він приніс в програму, щоб ми їх сьогодні витратили. Доброго дня, я вас вітаю в нашій програмі. І скажіть, будь ласка, ви принесли нам оці гроші, ви довіряєте нам їх витратити, так?
Я думаю, що цю суму можна довірити.
А розкажіть трішечки про себе, хто ви, звідки, як ви дізналися про програму нашу? І чому ви прийняли отаке рішення, складне рішення прийти до нас і поділитися своїми грошима? Вам нема куди їх витрачати?
Ні, ну слава Богу, просто кошти є. А про програму дізнався від друга, який порекомендував. Через те, довіряючи його словам, <laughs> я розумію, що ці гроші можна довірити вам. Справа в тому, що в моєму розумінні, і так мене виховали з дитинства, я розумів завжди, що гроші мають сенс будь-які, тільки тоді, коли їх витрачають. Ну, якщо їх витратити на себе, тоді щасливий може бути тільки одна людина. Якщо витратити на когось, вже як мінімум можна двоє людей зробити щасливими. Себе і того, кому ти допоміг. Через це раціональніше ними ділитися. Ще коли ми починали кампанію, на якій я зараз працюю, ми починали її з умовою, і з власником це було прописано, про те, що прибуток, який ми будемо отримувати, частина його буде витрачатися на благодійність. Я не знав тоді, на яку саме благодійність. Через 2 тижні після того, як підписав я контракт, у нас народився син з синдромом Дауна. І фактично тоді зразу стало зрозуміло, куди ми будемо витрачати ці кошти. І ми з дружиною про це погодились, ми просто зрозуміли, що це от саме напрямок, в якому треба працювати.
І що ви зробили в цьому напрямці?
Моя дружина займається тим, що організувала фактично напрямок особливий навчання для дітей з синдромом Дауна та з іншими розумовими вадами. І це школа, в якій займається зараз близько 20 дітей, це три класи. Розробляється спеціальна програма, програма з залученням методик голландських, англійських, з американцями співпрацюємо. Ми намагаємося показати, що в цій країні, не виїжджаючи з цієї країни, можна зробити щось особливе для особливих дітей.
Тобто ви сьогодні ризикуєте цими грошима, тому що одного разу ви вже ризикнули вкласти свої гроші, гроші своєї родини, гроші свого підприємства в життя чужих дітей.
Справа в тому, що в моєму розумінні набагато більш ризиковано вкладати в бізнес, ніж в благодійність. Бізнес може дати результат, може не дати результат.
Отак.
Благодійність не може не дати результат.
Андрій приніс 50 євро. Їх ми будемо витрачати. У тебе є якісь ідеї щодо цих грошей?
Ми заговорили зараз про таку зворушливу тему. Це діти. Я сама мама, в мене є двоє маленьких діточок. Діти, здоров'я – це, мені здається, найсвятіші такі цінності життя. Тому ми можемо запропонувати витратити їх на чиєсь здоров'я.
До речі, я вам довіряю як чоловіку оцей конвертик. Ви будете їх витрачати?
Ну, по-перше, хотів би подякувати вам, Андрій, дякую за те, що ви прийняли участь у програмі, тому що Це насправді великий привілей для нас витрачати кошти для того, щоб зробити щасливими людей, дати світла в цей світ, бути насправді тими, хто приносить якесь добро.
Прошу.
Насправді це необхідно для людей. І зараз такий час, коли люди сприймають це просто в шоковому стані, бо вони не вірять, що хтось щось зробить для них безкоштовно.
Уже просто зараз народжуються такі думки, можливо, ми могли б приїхати з нашими волонтерами, з нашими артистами, от, та зробити якийсь спільний концерт, проєкт благодійний. Можливо, б ваші дітки могли намалювати, наприклад, якісь картини, ми б їх подарували людям, які зараз потребують саме дитячу увагу, ті, які потребують зараз від нас якісь, можливо, енергію теж нашу, добро, любов. Я думаю, що буде час, і ми поспілкуємося, обов'язково продовжимо наше спілкування вже за межами студії. 2 роки тому ми створили гімн, який називається «Гімном життя». Подарувати його вам, знову ж таки, з повагою за вашу життєву місію, за вашу сім'ю. І це ж синочок у вас, да, особливий?
Так.
От, і, власне, синочку я б хотіла присвятити цю пісню.
Это твоя жизнь, все в твоих руках. Новый день в пути, твердо сделай шаг. Не обидь, не укради, сиротой хлеб раздели. Верь, надейся и люби. Живи, живи, сердце пусть твое стучит, так небес и так любви. Живи, живи, ты творец своей мечты, властелин своей судьбы. Живи. Живи. Это твоя жизнь, смело выбирай, пути добра держись, всех людей прощай, не предай, не навреди, жизнь спаси, сохрани. Верь, надейся и люби. Живи, живи, сердце пусть твое стучит, так небес и так любви. Живи, живи, ты творец своей мечты, властелин
Своей судьбы живи. Каждый человек одарен сполна. Это не секрет, ты же знаешь сам, что в тебе живет весь мир, все возможно изменить, только удержись, не остановись.
Андрій, я пропоную зараз, прямо зараз подивитися, як витрачаються ваші гроші, бо це для мене зараз буде несподіванка і для вас. Давайте подивимося.
Для мене точно.
<laughs> Давайте подивимося на це.
Вітаю, Олесю.
Олеся, привіт! Сьогодні наша задача знайти бажаючого для безкоштовної консультації у стоматолога, а також відремонтувати йому зуб.
Треба буде дуже постаратися, аби наш потенційний учасник не подумав, що це якийсь розіграш або зйомка рекламного ролику.
Ну, це твоя задача, Оксамита. Твій погляд, сама довіра.
Ну добре, тоді я буду дуже довірливо дивитися на наших учасників, а ти, Романе, припрошувати їх.
Окей, мерщій до справи.
Добре, на завдання. Ну що, Романе, моє обличчя, твій тест на довіру <laughs> пройшло?
Пройшло, пройшло. Що, допоможемо кому-небудь сьогодні?
Так, ну, в принципі, тут так більш-менш людно. Ти на кого орієнтуєшся взагалі? Як ти відчуваєш? Буде дівчина наша?
Я думаю, так як у нас Міжнародний жіночий день, <laughs> можна взяти жінку або дівчину свою. І просто, щоб вона раділа новому зубу і новому життю.
Вітаємо вас. Можна вашу хвилинку, будь ласка? Ні, нема часу.
Окей.
Добре.
<laughs>
А вот, о, девушка.
Да-да-да, давай, сейчас. Сейчас почнемо. Доброго дня! Доброго дня!
Доброго дня.
З наступаючим вас. У вас так багато зубів. Вау!
Яночка, це програма «Більше, ніж гроші». Це Роман Ващук.
А це Оксамита.
От, і ми запитуємо сьогодні у наших дорогих киян, що для них більше, ніж гроші. Чи є для тебе щось, що більше, ніж гроші?
Є більше, ніж гроші, це здоров'я моїх батьків.
Твоїм батькам здоров'я ми бажаємо. Ну а щодо твого здоров'я, наприклад, якщо перерахувати всіх лікарів, якого з них ти найбільше, ну, Хірурга.
Хірурга. Хірурга, да.
Так, а от до стоматологів як ти ставишся?
Позитивно ставлюсь, я стоматологів не боюся.
Останній раз коли була?
Ну, місяці 3 назад.
Так, це була Яна, але я так розумію, що з зубами в неї проблем немає, це видно, це відчувається. Яночка, ми тобі дуже дякуємо за участь в програмі.
Чарівна посмішка.
Дякуємо за те, що не Так, ви киянка.
Бажаємо вам гарного дня.
Так.
У вашому житті є щось більше, ніж гроші?
Без грошей то нічого не купиш. Я люблю тебя жизнь, я ще й український, я люблю тебя снова и снова.
<laughs>
Так.
Спасибо величезне.
Дуже гарно, дякую.
До побачення, на все добре.
О, ні.
Добрий день, можна вас на секундочку?
Доброго дня. Доброго дня.
Як вас звати?
Валентина.
Валентиночка, мене звати Оксамита, це
Це проект «Більше, ніж гроші». <laughs> Мене звати Роман Ващук.
Програма нова соціальна. Ми спілкуємося з людьми і питаємо, чи є для них щось більше, ніж гроші. Для вас особисто, що це таке?
Для мене це здоров'я моїх рідних і близьких, це найперше.
Так, так.
Мир це найголовніше.
Так.
І весна, кохання. Це не замінять ніякі гроші.
Однозначно, це все більше, ніж гроші.
Дуже дякую вам за вашу таку мову, за усмішку, за те, що ви говорите правильні речі, і ви почали зі здоров'я. Ми би хотіли на цю тему трішечки з вами.
Так, як ви ставитесь до лікарів? Кого боїтеся? Признавайтеся.
Ну, я вже в такому віці, що нікого, напевне, не
Ну, в молодому віці. В молодому віці.
Ну, дякую, дякую.
Так, але от до якого лікаря вам би так, ну, трішечки з острахом, але треба.
Ну, це ж як завжди стоматологи.
О, вау, яка гарна посмішка у вас.
Десятку. Валентиночка, просто зараз ми хочемо вам запропонувати в рамках цієї програми зробити безкоштовну консультацію, і якщо є якась проблемка, безкоштовно вилікувати вам зуби.
Лікування.
Да,
Так.
Цікава пропозиція.
саме
В клініці, яка знаходиться, бачите, декілька сотень метрів.
там буквально 200 метрів.
Так.
От в чому сенс цієї програми?
Бачу, бачу,
Зараз ми можемо вже йти з вами трішечки, і я вам розкажу.
Угу.
Будь ласка, отже, це Валентина, це Валентина.
Як давно ви були взагалі у стоматолога?
Десь, ну, приблизно півроку.
Та-дам! От, ну от вам Валентина наша, яка погодилась на цю участь. Сьогодні її очікує приємний сюрприз, а власне поліковані зуби.
Добре.
Як і у 80% населення землі є проблема карієсу. Це питання на цьому етапі дуже легко вирішаємо, ну, що ми і будемо намагатися зробити.
Супер, ну тоді до справи. Який от у Максима був, наприклад, перший пацієнт? Чи Максим пам'ятає, наприклад, першого пацієнта? І взагалі, якщо порахувати приблизно, який це пацієнт за номером? От, Валентина, у вас вже скільки налічується?
Це є перший пацієнт.
Сподіваємося, що Валентина не перший пацієнт.
Першого пацієнта я ще прийняв, будучи на другому році інтернатури.
Максим, а ще одне питання є. А скажіть, будь ласка, а ось коли ви лікували першого пацієнта, цей перший пацієнт, ця жінка, вона знала, що вона перший пацієнт?
Ні.
Мені здається, Не знала.
Безумовно, не знала.
Так, а Валентина приблизно вже сотня, дві, трьохсота, тритисячна пацієнтка. Скільки от у вас вже пройшло через ваші благословенні руки?
Розумієте, коли маєш справу з пацієнтами, це не клієнти. Ти не ведеш їм рахунок. Ти просто лікуєш і.
Я зрозуміла. Ну, хоча б приблизно, от, скільком людям ви так допомогли вже?
Ой, ну багато вже. За мій опит роботи, то. Так, сонечко, відкрийте, будь ласка, ротик.
Якщо пацієнт почуває себе сонечком, це вже 50% успіху мінімум.
Зараз відбувається процес лікування, і ми просто спостерігаємо і розуміємо, що, мабуть, кожному з нас теж варто було б зайти до стоматолога. Але сьогодні пощастило цій жінці.
Я так розумію, що вже процес завершено. Валентино, як ви там?
Чудово.
Ха-ха! Вставайте, ми хочемо побачити ваше щасливе.
Так, і ми хочемо подякувати нашому лікарю Максиму.
Максим,
Він справився.
Доктор, ви чарівний доктор.
Дякую.
Я дуже вам дякую.
Дякую.
Спасибі. Дякуємо вам, Валентино, за вашу участь.
Заради таких усмішок ми і існуємо. Програма «Більше Дякуємо.
ніж гроші».
Дякую вам.
Дякуємо.
Щиро дякую.
350 гривень, будь ласка.
Добре. Упс. Два, три. Будь ласка.
Я думаю, що це дуже чудово, що є такі програми, які роблять добро людям. Це дуже добре.
Сьогодні ми примножували добро, бачили усмішки і навіть сльози вдячності.
Як відомо, добро завжди повертається. Тож повернемося і ми.
Обов'язково.
До зустрічі.
На все добре.
Повертається добро, повертається, ну, мабуть, оця жіночка, вона повернеться додому і вдома розповість, яке диво з нею трапилося, отак, просто на вулиці.
Дива трапляються.
Вам сподобалася ідея оця? Як витратились?
Ну, ідея цікава. Саме головне, щоб вона мала продовження в житті цієї жінки. Сподіваюся, що вона також зможе комусь дати добро далі.
Ну, може так статися, що одного разу вона прийде до нас у студію, побачить програму і, як і ви, прийде зі своїми грошима, щоб їх витратити.
І ще більше принесе. Так.
Да, ще більше принесе, добре. Як далі будуть витрачати наші агенти добра ту суму, яка залишилася?
А, там ще залишилось. Будь ласка.
Давайте дивитися.
Ми продовжуємо наш рейд добра.
Так, і ми йдемо в аптеку. Я сподіваюся, що зараз ми зможемо купити щось нереально необхідне для цих людей.
Сьогодні в нашій країні взагалі так склалося, що літнім людям треба обирати, чи він купить собі там батон і молоко, чи необхідні ліки. Бо повноцінне життя зараз не обходиться взагалі без ліків, уяви собі. Тому я мрію про те, що ми, можливо, ми знайдемо людину і зможемо ощасливити її, дати йому змогу купити щось, що він не планував.
Так. На жаль, зараз ціни на ліки настільки високі, що людина не знає, чи купити піти молока та хліба та кефіру в магазин, чи купити ліки, які потрібно вживати кожного дня.
Правильно?
Тому я думаю, що зараз цей момент, коли ми зможемо заплатити, і ці ліки будуть безкоштовними для цієї людини, це просто момент, який ощасливить, дасть надію на щось добре, які зміни відбудуться в житті тої людини, для якої ми витратимо гроші від програми «Більше, ніж гроші». Нарешті ми підійшли до аптеки, і зараз ми будемо купувати ліки для людей, які цього потребують.
І ми хочемо доводити і собі, і всім нам, і всім глядачам, і тобі, Олесю, що в житті дійсно існує щось більше, ніж гроші.
Ніж гроші! Все. В нашій країні багато людей потребують ліків. На жаль, тому ми збираємось допомогти. Оксамита, ти готова? Ти готова купувати?
Угу.
Це передача «Більше, ніж гроші». Якщо ви забули, я хотів би нагадати вам.
А як вас звати?
Юрій.
Юрій. Юрій.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Як вас звати? Ми передача, яка називається «Більше, ніж гроші». Ми хотіли б сьогодні заплатити за вас. Ми хотіли б поздоровити вас з Міжнародним жіночим днем.
Вот смотри.
Окей, Валентина Іванівна.
Да.
Валентиночка Іванівна, от я теж з вами поруч, мене звати Оксамита. Ми би хотіли зробити вам подарунок, це благодійний проєкт. Ми хочемо заплатити за ці ліки, щоб ви за них не платили. Добре, можна?
А мені теж?
Дозвольте нам, будь ласка.
Ні?
Це програма «Більше, ніж гроші». В житті є більше, щось більше, ніж гроші, це ваше життя.
Да.
Все.
10 на 5.
І скажіть, будь ласка, а що для вас є більше, ніж гроші? Які речі для вас більше, ніж гроші?
Не знаю.
Певно, що здоров'я, сім'я.
Да, ну це да. Здоровье самое главное, семья.
Ну що ж, скільки там грошей?
Скажіть, будь ласка. Можна я просто достану гроші?
259. Валентина Іванівна, можна вас на секундочку? Ми зараз за вас заплатимо. Ми хочемо вам побажати міцного здоров'я, вам, вашій родині.
Вибачаюсь, будь ласка.
І це отаке невеличке чудо для вас, невеличкий подарунок.
200.
Добре, хай Бог береже вас. От, вам всього доброго, дякуємо за участь.
Юрій, ми за вас теж заплатимо.
Вибирайте ліки, які вам потрібні.
Так, ми за вас платимо.
Диализит, да, больше там нету, да? О, господи, ну что ж ты.
Скажіть, будь ласка, а вам як передача? Вам сподобалось те, що ми робимо?
Добре, я рада, що є така передача.
Юрію, так що ми купляємо?
Ми ліки купляємо.
Це ліки для чого?
Лікуватись. Діабет, діалізит.
Це для вас, так?
Да.
От якраз я хотіла сказати, що для деяких людей ліки – це продовження їхнього життя. Я так розумію, що вашому це так і є.
Це так і є.
Ми дуже щасливі сьогодні взяти участь в продовженні вашого життя. Дозвольте нам, добре, поділитися нашим добром в нашій програмі. Це людина, яка пожертвувала гроші, щоб ми для вас зробили неочікуваний такий подарунок.
Це більше, ніж гроші.
Добре?
І скажіть, будь ласка, а що для вас є більше, ніж гроші в цьому житті?
Ну, це ж ясно, що здоров'я. Здоров'я моїх близьких, оточуючих мене людей. Ну і все інше.
Добре, Юрій.
Було дуже добре.
А сьогодні ваш настрій, ваша усмішка для нас це зараз більше, ніж гроші. От повірте нам.
Ну, дякую.
Тому спасибі і вам теж.
Дякую. Я вам бажаю.
Як там у нас, ви вже порахували?
Скільки буде коштувати?
Ромашка є?
Так.
Добре.
І ромашка ще, так?
Календули є у вас? Да. Взагалі я не думав, що Таке можливе, що мене це стосується.
Таке можливе.
Вау.
Жіночка стояла.
Так.
8 березня, ну тому це їй пощастило. А тут і я рядом.
Ну а
Ну, мені це подобається, що держава починає за нас дбати, за пенсіонерів, за людей похилого віку. У мене вже здоров'я.
Скажіть, будь ласка, А було в житті таке взагалі, що хтось за вас десь заплатив?
Ні, такого не було.
Ще раз, 94?
Гривні 94 копійки. Лікарські сировини ми вам видали по одній упаковці, тому що в наявності в нас більше немає.
І добре.
Окей.
Отже, це
Ми платимо 94 гривни 94 копійки.
І, шановні добродії, це трапляється вперше, я так розумію, в житті Юрія.
Ласка.
Все повинно траплятися в житті вперше. Сьогодні вперше.
Так, Юрій сказав, що ніколи в житті ніхто не платив за нього. Сьогодні перший раз.
Ніхто. Я тільки.
Ми дуже раді сьогодні бути тими людьми,
Ілі з мене.
Добре.
хто заплатили.
Юрію, кому першому ви розкажете про цю з вами історію, яка відбулася? Кому першому?
Опа.
Друзям, сусідці І лікарю, який мені.
І таким чином коловоріт добра в природі, я думаю, що продовжиться, Юрію. Ну що, ваше побажання ще всім на камеру, і ми вам дякуємо.
Я вам дякую.
Щось скажіть тим, хто буде дивитися, побажайте щось.
Я вам дякую. Ну, всім доброго здоров'я, щастя і радощі в цьому житті.
Що зараз ціни дуже високі на препарати, і ви молодці. Передача просто взагалі супер, тому що вона наділяє такі знижки, можна сказати, дуже великі знижки пенсіонерам. І так тримати. Я надіюся, далі буде продовжуватись ця акція.
Ну що, я насправді дуже задоволений, тому що сьогодні декілька щасливих людей сьогодні ми побачили, і ми купили для них ліки, і навіть ми продовжили життя для одного з цих людей, тому що реально це ліки, які підтримують його життя.
Ви знаєте, в Україні тисячі людей, які хворі на цукровий діабет. І нам дуже приємно, що сьогодні наша програма, люди, які пожертвували на цю програму, змогли дійсно забезпечити людину ліками, які буквально продовжують життя. Ми щасливі.
Так, і насправді ця людина не вірила, він сказав, що ніколи в житті ніхто за нього не платив. Це вперше, коли за нього хтось заплатив.
Це прекрасно дебютувати у таких історичних подіях людського життя.
Ну що ж, держава підтримує наших людей, а державу складають хто? Люди. Оце, да, приємно почувати.
Приємно відчувати себе державою. Так.
От такі державні, ми ж на державному телебаченні, тому от державний такий проєкт.
Ну, чудово, чудово. <laughs> Насправді сюжет показує, наскільки мало потрібно для того, щоб людині зробити добро. Там, цьому дідусю заплатили там близько <laughs> 100 гривень і зробили його <laughs> щасливим на цілий день, як мінімум. А з другого боку, насправді, мені здається, в нашій державі поступово змінюється мислення, і держава – це ми. <laughs> Якщо ми не зробимо, то ніхто не зробить цього добра.
Тобто ми отак, одна людина може для когось послужити от таким прикладом, і оце добро буде розповсюджуватися.
Да. Я готовий виписати чек і підписатися, що це Рокфеллер.
<laughs> Будемо виписувати чеки, так? Ну так, держава – це люди. А люди – це ми. І ми складаємо оцю державу. І кожен з нас на власному рівні може щось зробити для когось, як ви думаєте?
Якщо не я, то хто? Справа в тому, що ми всі складаємо. І мені здається, зараз якраз змінюється в суспільстві думка і розуміння. Можна довго чекати від якоїсь держави, яку ми ніколи не бачили, а можна стати цією державою і почати щось робити.
От ви сьогодні створили диво для отих людей, яких ми зараз бачили в сюжетах.
Ну, дякуючи агентам добра.
Ви щасливий?
Звичайно, звичайно. В тому і справа, що кошти, виділені чи пожертвовані для добрих діл, вони не зникають. Вони повертаються через власне щастя, через щастя інших. І мені здається, що день цього чоловіка, він тільки почався, і він буде набагато більш приємним, ніж починався у нього. Можливо, у жіночки, які там <laughs> зуби полікували, у неї щастя буде там на тиждень, якщо пломба не випаде, звичайно. <laughs>
А хтось сам себе, я там бачила жіночку, яка якоюсь десятою дорогою побігла, щоб тільки її не знімали. Буває таке, що хтось тобі вже приготував якийсь такий дивний момент, щасливий момент, а ти якось промайнув.
Це якраз те, через що більшість людей повинна переступити, повірити в те, що може статися те, чого в принципі не буває, коли тобі просто безкоштовно тобі дають щось особливе.
Угу. Тож будемо вірити, ваше життя, ваша доля, ваша удача залежить від вас безпосередньо. Не можна опускати руки, що тримають такий цінний вантаж. Вірте в себе, вчіться думати про хороше. І самі не помітите, як покращиться саме ваше загальне самопочуття, ваш настрій. Ви станете більш вдалим, вам буде вести в справах, ви станете тим самим оптимістом, щасливчиком і улюбленцем долі, яким мріє стати більшість людей. І є щось більше, ніж гроші, і саме це треба сіяти, щоб отримати в своє життя саме те, що більше за будь-які гроші, що робить тебе направду щасливим. До побачення.